Російські військові атакували Одесу дронами-камікадзе. Один з них українські сили протиповітряної оборони збили над морем. Близько пів на третю в Одесі пролунав вибух. Через 10 хвилин в місті та області було оголошено сигнал повітряної тривоги. В небі над центром люди бачили, як пролітали дрони, а у всьому місті можна було почути роботу ППО. За результатами атаки одна людина загинула, було пошкоджено адмінбудівлю. Також мер міста Геннадій Труханов повідомив, що руйнувань зазнали 4 житлових будинки.
У меня, получается, все пластиковое окно, все потрескалось, все пакеты. Телевизор упал, свет, ну, уже вроде появился свет. Вот, полностью. Все трещины полностью повылетало, все тут и так он старое, вот смотрите у людей, посмотрите.
Мы понимаем, что мы живем в таком районе, но так успокоились немножко, что Одессу не трогают, а тем не менее, не все так просто.
Була сирена і були постріли, і я подумала, що це, ну, думаю, це наші ПВОшники стріляють, куди вони стріляють, чого вони стріляють. Ось, а потім був цей вибух, відчула сильну, дуже, дуже сильний удар по затилку. Ну, та й все. Вийшла з кухні і не знаю, що далі робити. Потім пішла на балкон, дивлюся, дим. З-під мого балкону клуби диму. Думаю, боже, що це таке? А потім, коли розібралася, це будинок навпроти. У нас в домі нічого не пострадало. У всіх окна на місці. Ні, все добре, все добре.
Внаслідок атаки було зруйновано адмінбудівлю в припортовій зоні. В неї послідовно влучили два дрони. Виникла пожежа загальною площею 350 квадратних метрів.
Сьогодні Одесу було атаковано дронами камікадзе іранського виробництва типу «Шахід-136». Два дрони влучили в адміністративну будівлю в припортовій зоні, тобто напрямок зрозумілий. Один дрон було збито над морем. Внаслідок влучання в будівлі сталося руйнування і масштабна пожежа на площі близько 350 квадратних метрів. Ще триває боротьба з вогнем. Наразі відомо про одну загиблу жінку.